Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати процес травлення в організмі людини. Ми вже познайомилися з процесами травлення в ротовій порожнині, знаємо, як відбувається травлення в шлунку, як регулюються ці процеси. Ну і рухаємося далі, спускаємося трошки нижче по нашому організму і переходимо до вивчення процесу травлення в кишечнику. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – процес травлення в кишечнику. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з процесами травлення в кишечнику. І так, кишечник, як ви знаєте, найдовша за розмірами складова частина нашої травної системи. Функція кишечника – це остаточне перетравлювання і всмоктування в кров поживних речовин. Ви вже знаєте, що кишечник – це м'язова така трубочка, внутрішній шар яких містить лужний травний сік, містить також кровоносні судини і нервові закінчення. Вміст кишечнику повільно просувається за допомогою хвилеподібного руху, що досягається м'язами, які входять до складу травного каналу. Кишечник поділяється на два відділи. Давайте пригадаємо, це тонкий кишечник і, відповідно, товстий кишечник. Сьогодні ми розглянемо детально, що ж відбувається в тонкому і товстому кишечнику. Давайте почнемо з тонкого кишечника, розглянемо його будову і функції, що ж там відбувається. І так, частково перетравлена в шлунку їжа, її, до речі, називають хімусом, порціями надходить до тонкої кишки. Саме в тонкій кишці поживні речовини розщеплюються остаточно, і саме там вони всмоктуються в кров і лімфу. У дорослої людини довжина тонкого кишечника складає десь приблизно від 5 до 6-7 метрів. Її поділяють на три відділи, які слідують один за одним. Давайте розглянемо. Отже, перший відділ, друзі, це 12-пала кишка, другий відділ – це клубова кишка, і третій відділ – це порожниста кишка. Починаємо з 12-палої кишки. 12-пала кишка отримала свою назву за те, що її довжина приблизно дорівнює довжини 12 складених на руці пальців. Це приблизно 25-30 сантиметрів. Це найкоротша ділянка тонкого кишечника, до якого відкриваються протоки двох великих травних залоз організму людини. Це підшлункова залоза та печінка. І хоча харчова маса затримується тут досить недовго, саме тут і відбувається найсильніше травлення. Саме тут на хімус діє велика кількість травних ферментів. Кількість цих травних ферментів залежить від складу їжі і кількості їжі.
Давайте з вами розглянемо, які ж органи травлення або які травні залози беруть участь в травленні в 12-палій кишці. В першу чергу це найбільша залоза нашого організму – печінка, і в другу чергу це підшлункова залоза. Також в травленні, в травному кишечнику діти беруть участь ферменти самих кишок. І так, перша – це підшлункова залоза, має свою назву так, тому що розташована вона під шлунком. Розташовується вона десь між селезінкою і 12-палою кишкою. Підшлункова залоза виділяє так званий панкреатичний сік, який має лужну реакцію. Протоки підшлункової залози потрапляють в 12-палу кишку, і з цими протоками панкреатичний сік потрапляє в саму кишку і таким чином містить певні ферменти. Це трипсин та хімотрипсин, це ферменти, які розщеплюють білки до амінокислот. Далі ліпаза, яка розщеплює жири до гліцеролу та жирних кислот, а також ряд інших ферментів, які розщеплюють вуглеводи. Це амілаза, мальтоза і лактаза. Це вуглеводи, це ферменти, які розщеплюють вуглеводи до простих цукрів, зокрема до глюкози. І нуклеаза – вуглевод, фермент, який розщеплює нуклеїнові кислоти. Тепер познайомимося ще однією залозою – це печінка. Печінка – це найкрупніша залоза нашого організму взагалі, не тільки травна. Маса її до 2 кг у дорослої людини. Знаходиться вона в правому підребер'ї під діафрагмою. Клітини печінки називаються гепатоцити. Саме ці клітини і виділяють основну речовину, яку виділяє печінка, яка називається жовч. Жовч виділяється, жовч – це секрет, який виділяє печінка. Це зеленкувато-жовта така гіркувата на смак рідина. Щодоби у нас виділяється від 500 до 1200 мл жовчі. І, до речі, до 2 літрів панкреатичного соку. З чого складається жовч? В складі жовчі міститься вода, жовчні кислоти та різноманітні ферменти. По жовчним протокам з печінки жовч надходить до 12-палої кишки. Що здійснюють ці ферменти? Вони розкладають жири на краплинки. Це сприяє подальшому розщепленню жирів за допомогою інших ферментів. Також печінка бере участь в активації ферментів ліпази та трипсину і посилює рухову активність кишок, тобто перистальтику. Також вона сприяє затримці гнильних процесів у кишечнику. Слід відмітити, що печінка виконує дуже багато функцій. Ну, в народі побутує така думка, що печінка – це фільтр. І дійсно це фільтр, тому що вся кров, яка надходить з усієї травної системи людини, потрапляє в печінку і там фільтрується.
Але основна функція секреторна – це вироблення жовчі. Якщо, скажімо, жовч не використовується, тобто вона виділяється, вона не використовується, вона потрапляє в жовчний міхур. І там вона залишається до того, коли потрапить в 12-палу кишку їжа. Як тільки потрапляє їжа, жовч жовчного міхура по спільній протоці з печінковою протокою потрапляє в 12-палу кишку і виконує свою функцію. Також печінка виконує важливу бар'єрну функцію. Вона знешкоджує шкідливі речовини. Виконує запасну функцію. Вона перетворює глюкозу на глікоген. І навпаки, глікоген потім може перетворюватися на глюкозу, глюкоза потрапляє в кров. Захисну функцію – синтез захисних білків крові. Печінка бере активну участь в обміні речовин. Вона є джерелом тепла, також накопичення вітаміну А і взаємоперетворення різноманітних речовин. Печінка виконує видільну функцію, вона утилізує еритроцити, які загинули, та перетворює отруйний амоніак на сечовину, яка через нирки виводиться з організму. У новонароджених печінка ще й виконує кровотворну функцію. Слід відмітити, що печінка – це фільтр, а будь-який фільтр з часом забивається. Хоча забивається він з різною швидкістю, ну, з віком зрозуміло, як і функція будь-якого органу, функція печінки, вона поступово згасає. Але є особливі умови, за яких печінка страждає. Це лікарський гепатит, коли ми приймаємо ліки з великою кількістю шкідливих для печінки речовин. Це різноманітні вірусні гепатити, звичайно ж, це алкоголь і жирова дистрофія. Тобто, коли в печінці накопичується багато жиру. Детальніше про порушення роботи печінки будемо говорити на уроці, присвяченому захворюванням органів травної системи. А тепер переходимо до власне кишечника. В кишечнику відбувається декілька типів травлення. По-перше, це порожнинне травлення, яке здійснюється в самих кишках під впливом травних ферментів, які виділяються стінками слизовою оболонкою самого тонкого кишечника. Далі, в кишечнику відбувається і пристінкове або мембранне травлення. Воно відбувається під дією ферментів, які прикріплені до мембрани епітеліальних тканин. І в кишечнику, звичайно, відбувається всмоктування. Всмоктування поживних речовин в кров і лімфу. Давайте детальніше розглянемо, як відбувається всмоктування. На цій картинці ви бачите фрагмент стінки тонкої кишки, і ми бачимо, що внутрішня оболонка, слизова оболонка, вистелена такими виростами, які називаються ворсинки.
Цих ворсинок дуже багато, і їх кількість значно збільшує всисну поверхню тонкого кишечника. Ворсинки густо розташовані, як бачите, одна біля одної. До складу ворсинок, як ви бачите, входять кровоносні лімфатичні судини, а також до складу ворсинок входять м'язові волокна. Зі свого боку, клітини, які вкривають ворсинки, теж утворюють свої ворсинки, мікроворсинки, що ще більше збільшує поверхню всмоктування. Продукти розщеплення вуглеводів і білків потрапляють в кров, а продукти розщеплення жирів, як бачите, потрапляють в лімфу. Тепер переходимо до товстого кишечника. З тонкого кишечника та їжа, яка не перетравилася, яка не всмокталася, далі потрапляє до товстого кишечника. Товстим він названий тому, що його діаметр значно більший, ніж діаметр тонкого кишечника. Крім того, там немає мікроворсинок всередині. Загальна довжина товстого кишечника у людини 1,5-2 метра. З чого складається? Давайте подивимось. Ось ми бачимо з'єднання тонкого кишечника з товстим. Починається товстий кишечник сліпою кишкою. Далі йде у нас ободова кишка. Ось вона. Ободова кишка складається з висхідної ободової кишки, поперекової ободової кишки та низхідної ободової кишки, яка переходить в сигмоподібну, і далі йде пряма кишка. Як я вже казав, слизова оболонка товстого кишечника не має мікроворсинок. Тут теж виділяються ферменти, які завершують травлення, да? Але тут знаходиться дуже багато різноманітних бактерій. Це симбіотичні організми, які живуть в нашому кишечнику і виконують певну роль. А саме, вони розщеплюють целюлозу, пектини і лігнін. Вони пригнічують розмноження патогенних мікроорганізмів, чим допомагають нам, тобто є нашими помічниками. Вони здійснюють синтез деяких вітамінів, такі як вітамін В і вітамін К, і здійснюють інактивацію ферментів. Функції товстого кишечника зводяться до трьох основних положень. Вони забезпечують травлення їжі. В товстому кишечнику всмоктуються деякі вітаміни, мінеральні солі, а також всмоктується вода, причому багато води, 4 літра. І тут же формуються калові маси. Слід сказати, що найдовше їжа затримується саме в товстому кишечнику. Далі неперетравлені рештки із сигмоподібної кишки потрапляють до прямої кишки, і далі пряма кишка, є спеціальний м'язовий такий м'яз, коловий, який називається сфінктер, і з прямої кишки через анальний отвір неперетравлені рештки виводяться назовні. Звичайно, травлення, як і будь-яка інша система, регулюється нашим організмом. Регулюється робота всіх органів травлення, кишечника, шлунка, Далі печінки і підшлункової залози. Регуляція роботи печінки пов'язана з регуляцією виділення жовчі, забезпечується нервовим та гуморальним шляхом. Причому нервова регуляція є безумовно рефлекторна. Коли нервові імпульси надходять по парасимпатичному нерву, стимулюють жовчовиділення, а по симпатичному нерву пригнічують. Може відбуватися регуляція роботи печінки умовно рефлекторна. Під час розмови про їжу у нас уже печінка продукує жовч. Гуморальна регуляція пов'язана, ясна річ, з діяльністю гормонів. Зокрема, гормони 12-палої кишки стимулюють утворення жовчі, а гормони жовчного міхура, навпаки, пригнічують утворення жовчі. Тепер поговоримо про регуляцію підшлункової залози. Регуляція підшлункової залози також є нервова і гуморальна. Нервова здійснюється тільки умовно рефлекторним шляхом, коли подразнюється слизова оболонка рота, стравоходу, шлунка, коли ми здійснюємо акт жування, ковтання, починає виділятися панкреатичний, тобто сік підшлункової залози. Слід відмітити, що він виділяється тільки в разі, коли їжа потрапляє в 12-палу кишку. І гуморально під дією хлоридної кислоти, яка потрапляє в 12-палу кишку з хімусом. Я нагадаю, що хімус отримує хлоридну кислоту ще в шлунку. У стінці кишки продуктується гормон секретин, який з кров'ю виноситься в підшлункову залозу і збуджує її роботу. На роботу з підшлункової залози також впливають інші продукти, які потрапили в кров. Підшлунковий сік виділяється десь 3-4, від 3 до 14 годин на добу, залежно як часто ми з вами вживаємо їжу і в залежності від того, яку їжу ми вживаємо. Регулюється травлення і в товстому кишечнику. Зокрема, такі процеси, як випорожнення, є рефлекторним, воно здійснюється за участю діафрагми і м'язів живота, а центр випорожнення знаходиться у спинному мозку, діяльність якого регулюється відділами головного мозку. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із травленням в кишечнику, розглянули особливості травлення в тонкому і товстому кишечнику. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.